Сумська «Барса» знову в очікуванні титулованих іспанців. Та що побачать європейські футбольні гранди на місці дитячого гуртожитка «Довгобуда»? Його долею телеканал С Т С зацікавився напередодні старту нового навчального року. Діючі місцеві чиновники час від часу висловлюються на цю тему. Проте вперед справа не рухається. Ми зв'язалися із колишнім керівником області Юрієм Чмирем, у роки роботи якого «Барса», власне, і з'явилася. Як відомо, саме Юрій Чмирь був ініціатором побудови також і гуртожитку для футболістів. Дотепер екс-губернатор інтерв'ю не давав, проте поговорити про своє дітище погодився. Зустрілися у Києві. Вам пропонуємо основні тези в ексклюзивному інтерв'ю.
Я так розумію, питання стоїть в тому, буде добудована е, будівля як гуртожиток для Барси. Я однозначно скажу, що буде добудована. І більш того скажу, що в нас на сьогодні є інвестори, які зацікавлені в тому, щоб розбудова футбольної, футбольного центру «Барса» було закінчено.
Коли він буде добудований?
Е, На жаль, сьогодні в країні дуже складні часи, але е, є сьогодні меценати, які готові по проєкту. Я зараз е, можу показати цей проєкт. Ми, я взяв з собою на зустріч. От як це буде працювати. тридцять тисяч – це налічує загальна кількість дітей, яка сьогодні займається по дворах, по футбольних школах, по області. З них п'ять тисяч займаються вже офіційно і в Барсі, і в Недригайлові, в Конотопі, в Шостці, в Липовій Долині. І двісті п'ятдесят найкращих, тобто це піраміда, двісті п'ятдесят найкращих вже будуть проживати у цій будівлі. Тобто це двісті п'ятдесят кращих футболістів будуть займатися в Академії футболу в Сумах. У дві тисячі тринадцятому році ми досягли тої мети, яку ставили перед собою. Це заключення договорів з футбольним клубом «Барселона». І іспанці в дві тисячі тринадцятому році, в вересні місяці, були з офіційною делегацією в Сумах. Цей договір ми тримаємо на сьогодні. Я був неодноразово і в цьому році в Іспанії. Іспанці готові і надалі продовжувати співпрацю з футбольним центром «Барса».
Як ви, не фактично проживаючи у Києві, так, не будучи чиновником сумським місцевим, як ви збираєтесь, ви говорите, Барса буде добудована? Ось ваші дії з цього приводу, ось ваш реальний план дій.
Сьогодні можемо добудувати, тому що небайдужих людей до спорту, до розвитку дитячого спорту дуже багато в країні. Ми не можемо казати, що це якийсь проєкт когось. Це проєкт сумчан, це проєкт Сумської області.
Почувши екс-губернатора, телеканал С Т С береться ґрунтовно дослідити долю барсівського гуртожитка. У найближчих випусках новин ми покажемо вам те, чим наразі живе футбольний довгобуд і що на цю тему думає місцева влада, забудовники та інші учасники процесу.